Доброго ранку, друзі! Ми вітаємо вас на всеукраїнській виставці бджільництва. Організатори – це Черкаська спілка пасічників, НВО «Прогрес» та кооператив «Павік». В заході беруть участь провідні українські виробники інструментів та обладнання в галузі бджільництва, представники спілки пасічників України та районних спілок Черкаської області і не тільки. Очікуємо автора книги бестселерів та бджолярів для бджолярів Василь Соломка або Дід Василь. У нас представлені виробники одягу для пасічників, виробники медових напоїв, крафтових продуктів та ексклюзивних свічок. Хочу розказати, що сьогодні у нас буде благодійний ярмарок. Ми збираємо сьогодні для дуже, дуже важливої потреби. Потрібен тепловізор для нашої мобільної вогневої групи, щоб краще боротися з шахедами у небі над Черкащиною. Є карта Монобанку, є у нас дуже смачні тістечка, брауні, медовик, зефіри, кексики. Запрошуємо вас долучитися і приєднатися. Щиро дякую вам за підтримку. А я розкажу, хто у нас представлений на виставці сьогодні. Це компанія АВВ-100, це Меліса 93, це кооператив «Павік», причепи «Бджоловіз», Біхаус, компанія «Апікс», компанія «Біквін», компанія «Профільєр», гільдія медоварів, Анатолій Курятник своєю чудовою продукцією, Алла Чернець, Ігор Висоцький, Дмитро Мунтян, Ігор Буряков, компанія «Смак меду», Метельов Сергій із своїми картинами на прополісних холстах. Вітаємо вас із своєю медовою продукцією чудовою. Маліченко Дмитро, Дубовик Євген, Галіусова Оксана, Андрієнко Інна, Костриця Віталій, Хабовський В'ячеслав, Федоренко Олексій. Дякуємо Таранухі Ігорю та спілки пасічників Черкащини.
Тарануха!
Дякуємо Ходолію Володимиру і Ткаченку Геннадію. І ще багато-багато учасників. І ми вас радо вітаємо на всеукраїнській виставці бджільництва у місті Черкаси.